Ці кадри вже стали легендою. Феєричний прорив БМП через блокпост сепаратистів в Маріуполь 2014 року. За кермом комбат Михайло Драпатий. Цього тижня він призначений новим очільником сухопутних військ України. 42-річний бойовий генерал став фактично третьою людиною в ЗСУ після головнокомандувача та начальника Генштабу. Військові експерти, блогери, бійці заповнили соцмережі чудовими відгуками про цього командира. А це дорогого варте. Не менш позитивно всі оцінюють і призначення Героя України Олега Апостола заступником головнокомандувача ЗСУ Сирського. Саме на цього 37-річного командира 95-ї окремої десантно-штурмової бригади була покладена велика відповідальність щодо проведення Курської операції. Тепер він куруватиме підготовку українських бійців. Ну а про реальний стан справ в бригадах на передовій тепер особисто доповідатиме президенту Павло Паліса. Командир 93-ї бригади «Холодний Яр» став заступником керівника Офісу президента. Такі яскраві кадрові зміни відбулись на тлі гострої критики окремих армійських командирів, можливо, є відповіддю на втрату територій на Донеччині. Президент Зеленський сказав, що нині потрібні зміни в управлінні людьми, які забезпечать більше результатів на полі бою. Саме там сьогодні визначається наша майбутня доля. До інавгурації Трампа руські просто йдуть ва-банк. Видання Sky News порахувало, що ворог втрачає до 1600 бійців щодня. Середня тривалість життя російського мобілізованого складає від 2 тижнів до місяця. Але і м'ясний ресурс у них не безмежний. Тому Кремль постійно додає напруги і різними ІПСО. Цього тижня просто російська істерія почалась навколо тези, що США можуть передати Україні свою ядерну зброю. Що? А таке можливо, розбиралася Алла Чиш.
Ядерна парасолька для України.
Трамп зазвичай значно сміливіший у питаннях зброї.
Чи дійсно Вашингтон хоче передати Києву ядерну зброю? І де конкретно її розмістять? Нова істерика кремлівського діда.
Это значит, будет нарушением всех взятых на себя обязательств.
І невдоволення Китаю.
Це відкриття скриньки Пандори.
Факти тижня проаналізували, наскільки можливе повернення України до ядерного клубу.
Спочатку дозвіл бити атакамсами по території Росії. Потім схвалення постачання американських протипіхотних мін і виділення додаткових грошей на озброєння зі складів Пентагону. А тепер ще й розмови про передачу Україні ядерної зброї. Про таку можливість пише The New York Times із посиланням на власні джерела.
Декілька чиновників припустили, що пан Байден може повернути в Україну ядерну зброю, яка була вилучена в неї після розпаду Радянського Союзу.
На Росії від таких заяв миттю починає палати.
Американские политики собираются настаивать на возвращении Украине ядерного оружия.
Заступник голови Радбезу Ерефії Дмитрій Медведєв, який часто буває під мухою, вже традиційно починає погрожувати російською ядерною дубиною. Далі підключається армія пропагандистів із анекдотами.
Звонок нашего президента американскому. Дональд, ну мы вняли твоему желанию. Мы отказываемся, говорит, от ядерного оружия. Это, говорит, для тебя хорошая новость. Он говорит, а плохая? Он говорит, а плохая через 10 минут подлетит.
А під кінець тижня виходить і сам кремлівський дід.
Если страна, с которой мы, по сути, сейчас ведем боевые действия, становится ядерной державой, что нам делать? Мы будем принимать и использовать все, я хочу это подчеркнуть, именно все имеющиеся в распоряжении России средства поражения.
Подейкують, що одразу після цього напружився головний стратегічний партнер Росії – Китай. Товариш Сі неодноразово натякав, не любить, коли Путін розмахує своїм ядерним кийком.
Китай проти застосування Росії ядерної зброї. Вони розуміють, що це відкриття скриньки Пандори.
Але навіщо підвищують градус, розповім незабаром. А поки... Давайте розберемося, що означає фраза «повернути зброю, яка була вилучена після розпаду СРСР», адже її давно не існує фізично. Тоді у мене питання, що повертати?
Вона утилізована, вона розібрана, компенсації отримані, все це перероблено у Сполучених Штатах на ядерне паливо. Україна отримувала це ядерне паливо у 90-ті. Там це закрита опція повернути старе радянське.
А може, це натяк на американську ядерну бомбу? Тоді яку саме і де конкретно її розмістять? В Україні під час війни? Або у сусідній Польщі? А може, ще далі?
Отже, розглянемо варіант перший, той, від якого так штормило кремлівських посіпак. Передача Україні американської ядерної зброї. Про що саме може йтися? В теорії про основну авіаційну атомну бомбу США на базах НАТО в Європі Б-61 у версії 12. Це тактична бомба, що має ядерну боєголовку малої потужності. Вона призначена для знищення військових цілей з мінімальними побічними збитками.
Припустимо, що фактично нам дають. Припустимо, ще раз кажу, дали нам. Ну добре, місця зберігання де?
Експерти кажуть, надійні сховища насправді існують. Утім, надійні вони лише допоки ворог не дізнається. А такий військовий вантаж легко відстежити. Варіант зі зберіганням ядерних боєголовок у сусідній державі, наприклад, у тій же Польщі чи в іншій країні НАТО, скидається на більш ймовірний.
Це колективна безпека. Ось цей варіант щодо розміщення ядерної зброї Сполучених Штатів, він найоптимальніший.
Але ж існує договір про нерозповсюдження ядерної зброї, розроблений ООН. Як бути із ним?
Російська Федерація сама не виконала Будапештський меморандум, ті зобов'язання. А як це корелюється з позицією ООН, для чого воно взагалі створено?
Але ж з іншого боку, Україна завжди дотримується домовленостей, на чому неодноразово акцентують наші перші особи. Та у випадку ядерки, виявляється, є законна лазівка. Все залежить від того, на яких умовах відбувається передача.
Можна мати на своїй території ядерну зброю, не порушуючи договору про нерозповсюдження, якщо ви не контролюєте таку зброю постійно. І такі опції в рамках НАТО існують.
Тоді виходить, що американці не передають зброю іншій державі, тобто не поширюють, а просто тимчасово розміщують її на території союзника, залишаючи за собою контроль. Інший варіант, про який також зараз говорять, Україна сама починає виготовляти ядерку. І це ще один тригер для кремлівських посіпак.
Газета «Таймс» писала о том, что Украина готова производить ядерное оружие для применения против России.
Та як би не захлиналися слиною пропагандисти, Київ таких розробок не веде. На них діє заборона, каже Григорій Плачков, та й відповідних технологій немає.
Ми, відповідності до міжнародного законодавства, ми не можемо збагачувати уран, тому що це технологія подвійного призначення. Третій ось цей момент, що ми будемо переробляти наше відпрацьоване ядерне паливо, він також поки що нереальний, тому що в нас також немає цієї технології.
Але наскільки сценарії із ядерною зброєю для України взагалі можливі, наші експерти доволі скептичні.
Я не вірю, що ядерна зброя може з'явитись у будь-якій формі на території України найближчим часом.
Утім, є ще одна версія, про яку голосно не говорять, але вона найімовірніша. І йдеться тут зовсім не про передачу ядерки.
Долучення України до спільного ядерного планування, можливо, там з іншими країнами НАТО, то це більш реалістично, таке може бути. Про це ніхто ніколи не дізнається, окрім того, що Росія буде здогадуватись і вести себе стриманіше. Але це не передбачає розміщення або пряму участь. Наприклад, літаки України супроводжують літаки з ядерною зброєю НАТО при виконанні певних місій.
У разі участі в таких місіях країна може потрапити під безпекову парасольку США і опинитися в зоні ядерних гарантій НАТО, навіть без вступу. Диму без вогню не буває, але наприкінці тижня представники Білого дому відповідають – надавати ядерну зброю Україні не планують. І це якраз на користь останньої версії щодо залучення українських збройних сил до тих самих ядерних місій. І з усіма наслідками, що із цього витікають. Алла Чиж, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.